Це їжа файного міста.
А це борщі для З С У від наших волонтерів.
Слава Україні, друзі! Це їжа файного міста.
Героям слава!
Юрій Шкільняк. У нас сьогодні День прапора.
Андрій Турко.
Ми знімаємо саме в День прапора. І перед нами, що може бути більш українське, чим борщ.
Так, і в нас тут є сухі борщі для нашого З С У, причому є конструктори борща і готові. Оце борщі, верніше конструктор від Тернопіль «Все буде Україна», волонтерського об'єднання. Це від е, Бункер С, це також волонтерське об'єднання. А це, друзі, борщі, які надав нам Роман Задорожній, магазин Горгани.
Юра, дивись, тут різні, абсолютно різні пакети. От вони схожі, а це щось зовсім інше. До чого тут Владзьова тушонка?
Ну дивись, це є конструктори. Що таке конструктор? Це готується окремо дегідровані овочі, і туди додається, ось тут додається фасоля і додається тушоночка. Тут же ж тушоночка зроблена одразу з фасолею, з томатами і з м'ясом. Е, а це вже готове повністю. Сюди вже входить сублімоване м'ясо і дегідровані овочі. Воно готується набагато швидше, меншеньке, але воно, відповідно, трішечки виходить дорожче по собівартості. Давай ми зараз всі разом це приготуємо. Нам Юра Кулик, до речі, допоможе. Як це можна зробити в польових умовах? Перше ми варимо борщ, конструктор, верніше борщу, від Тернопіль «Все буде Україна».
Так. До України. Ти будеш мені допомагати?
Так.
Окей, добре. Так, на тобі це.
Угу.
На тобі тушоночку.
Коли я тушоночку відкривав.
Профі, профі.
На.
І що? Ну, починаємо. <clears throat> То, що нам розказували,
О, вода закипіла вже, так?
котел, вода вже закипіла.
Дивіться, в нас все наближено до польових умов.
Саме так.
Тобто, е- відкритий вогонь, багаття.
Багаття.
Першу тушоночку кидаємо, так?
Так, і що ми робимо? Беремо першу тушоночку. Ми її тако трошки оп, оп, оп.
Це її треба пожмякати, щоб шматочки м'яса були не дуже великі.
Так, вона у нас трошки постояла на сонці, вона вже розійшлася, і тепер ми гарненько це все закидаємо до нас в казан. До речі, ми ще не сказали, чия це тушонка. Це та тушонка, яку колись ми знімали. Її готує Владзьо.
Так, король монологів готує фантастичну тушонку.
І ще один секретів, дається така літрова банка бобів. Цього разу нам дали прямо з томатною пастою. Воно просто неймовірне. І так само все в казан.
Ого.
Так, є. І тоді ми закидуємо цілу пачку саме борщу. Вона розрахована на десять літрів. Ну, плюс-мінус десь шістдесят грам сухого борщу на одну людину. І якщо це все зварити, тоді двадцять дві людини можуть гарненько поїсти доброго борщику з м'ясом.
Або п'ятнадцять шкільників йдуть.
Спеції.
Спеції йдуть окремо.
Ми висипаємо, висипаємо, висипаємо. Так, і розмішуємо.
Так.
А спеції?
Ну, це твоя вже парафія.
Ха-ха-ха.
Так. Шкільняк у нас любить дати перцю.
Дивіться, тут є лавровий листочок одразу.
Так, повний набір, повний набір.
Бачите? Повний набір. Лавровий листочок, це, це все.
Дивіться, неймовірно, за хвилину часу він вже червоний.
Так.
Так. Окей, перемішали. Тепер що ми робимо? Правильно, борщ має настоятися. Ми його накриваємо кришкою і розмахуємо розмахуйкою.
Розмахуйкою саме, так? Добре. Друзі, не, не вздумайте чимось інакшим розмухувати.
У нас фірмова розмахуйка від їжі файного міста.
До речі, ми зараз знаходимося біля таємного бункеру Юрія Кулика. Він працює з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього, ні, я жартую, <laughs> з дві тисячі чотирнадцятого року.
чотирнадцятого.
Тут е, перший...
Це є таємна база, але нікому це не розказуйте.
Та, таємна база, нікому не розказуйте, ми потім покажемо геолокацію в описі до відео. Е, тут, що там у вас перше було? У вас були такі стельки-грілки, так?
Так, ну це нам з Америки фонд е, прислав перший контейнер тоді в чотирнадцятому році.
Угу.
І в нас було дуже багато грілок. Цей цілий наш е, гараж, він був ними просто забитий.
Чш, не гараж, не кажи, не палися.
А, чекай, чекай, і от цілий наш таємний бункер був забитий цими грілками, і воно дуже виручило.
Таємний бункер.
Що ми цього року і будемо ще раз просити, щоб вони нам надіслали цих кльових грілок, які дуже допомагають бійцям. Ну що ж, ну що ж, Юрій Шкільняк, приступаємо до приготування другого волонтерського борщу.
Ну що?
Від кого він? Ану, розкажи нам.
Це е, об'єднання волонтерів, громадська організація «Бункер С». Всі її знають, в неї декілька офісів навіть, я би так сказав, складів верніше.
Так, вони працюють також з чотирнадцятого року, ліплять вареники, сушать борщі, пельмені і дуже багато чого.
Там роблять тушонки, пельмені і все решта. Поїхали перше. Це також є конструктор. Сюди подається тушоночка разом з ем, фасолька, томати, там, одним словом, все готове.
Фасолькою, морквою підсмажено все.
І де гідровані овочі.
Навіть є е, зелень, що є дуже прекрасне і неймовірне.
Зелень.
Ну що ж, приступаємо. Ану, так, відкриваємо. Спочатку оце. Я люблю отако.
Спочатку тушоночку.
Ой. Так, дивіться, тушоночка.
Навариста.
Навариста. З олійкою.
О, подивіться, одразу вона з фасолькою, з бобами йде.
А.
Ем, попередній борщ, там бобів йшло літр бобів з томатами, тут трошечки менше, але ну, потім врешті-решт будемо бачити, як воно.
Так, добре.
Далі папірчик витягуємо.
І, до речі, ви знаєте, ми вже обіцяли в наших програмах, що в Тернополі робили волонтерські канапки. Більше тринадцяти видів. Я розумію, що у нас вже є більше п'яти видів різного борщу і рецептів різного борщу. І, до речі, ми казали, що випустимо вже після війни рецептурник канапок, де ми маємо вже більше тринадцяти різних видів канапок. Але ми туди ще й включимо борщі. Ми вже також маємо більше п'яти їх видів. І якщо ще будемо мати інші якісь страви, також туди впишемо. Дивіться, як воно...
Дуже наваристо.
Ай!
Юра, обережно.
Обережно.
Дуже наваристо.
Дуже наваристий. І дивіться, який зразу в нього став колір.
О, просто неймовірно. І так, все ми вже зробили, дивимося інструкцію. двадцять хвилин варимо цей борщ, а за цей час Андрій з Юрою продегустують сублімовані борщі, які готуються за шість хвилин.
Їдло і сублімована їжа від Романа Здорожнього, який розуміється в їжі. І це він, певне, що брав до війни, до активних бойових дій, просто в гори.
Так, і, до речі, ми його навіть один раз дегустували. Давай зараз продегустуємо, як же ж воно має бути.
До речі, нам пояснювали, що дуже круту таку їжу можна брати от прямо сюди, під пахву, бігти і або залити, так як ми будемо сьогодні заливати окропом, або просто їсти сухою навіть.
Тримати біля себе. І ти навіть відкурковуєш, відкриваєш, поїв, щось це, закрив, пішов далі, далі знову відкрив.
Тобто це крутіше, ніж той радянський варіант, коли мала бути банка, бо якщо ти на банку, не дай Боже, падаєш, ти ламаєш ребро. Тут все окей, максимально, що ти можеш забитися і зробити якийсь там собі забій або...
Навпаки, навіть легше буде. Ти так собі впав, м'якше.
Так.
Там так.
Це світовий стандарт. Це набагато крутіше, ніж банка, бо в Радянському Союзі треба було ставити банку, щоб вона грілася. Це єдиний плюс.
На сухий спірт, на якусь незрозумілу штуку, треба розпалювати вогнище. Тут все легше, тут відкрив, заляв, там, заляв і це.
Совєтський Союз, темні люди. Європа. Ось куди ми прагнемо. Ззаду є інструкція, давай зразу по інструкції робити. Так, я читаю, ти робиш.
Угу.
Отож, метод приготування. Струсити і відкрити пакет. Струсимо, відкриваємо пакет. Є.
Легко відкривається, до речі.
Чудово. Далі, дістати поглинач. Поглинач кисню, як ви розумієте. Є. Ви їх пам'ятаєте, практично всюди є в нових речах. Далі. Залити страву окропом чотириста мілілітрів до рівня дев'ять. Тут, бачите, навіть рівень є. Поки на фоні діти співають «Ой, у лузі червона калина», до речі, дуже круто. Дуже автентично ми заливаємо наш борщик до, до дев'ятки.
Водичку по помітку дев'ять.
А ну, давайте пробуємо. І потрібно ретельно перемішати. Джеймс Кук, все набагато простіше. Просто ще раз витягнути поглинач кисню.
Угу.
Є.
Залити триста-триста п'ятдесят мілілітрів окропу, перемішати, закрити пачку та почекати п'ять-шість хвилин.
Яка відмінність? Тут було десять, тут п'ять шість, і тут немає ніяких позначок, просто заливаємо окропом.
Можна на око триста-триста п'ятдесят грам.
Я не знаю, скільки це, але давай так заливаємо.
Ну, то не, непогано так, ще, ще, певно.
Ще, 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 ще.
Певно, ще. Певно, досить.
Та й достатньо. Ретельно перемішуємо. І будемо чекати п'ять-шість хвилин.
п'ять-шість хвилин.
Пройшов потрібний час, і цей борщ вже у нас в тарілках. Хова! Починаємо з їдла. І це є борщик пісний. Пісний з квасолею.
Пісний з квасолею.
Там є взагалі не пісний.
М.
М.
Як тобі сказати, це так на біду піде. Тобто це той варіант, щоб ти біг, біг і, і не вмер.
Я там мені сподобався. Ти знаєш, багато, багато овочів. Ну, але він пісний такий припісний, дійсно. Але, як не дивно, мені добре посолений.
Воно виглядає кльово. По солі так не пошкодували, факт. Ем, і нормально так.
Посоленим добре.
Наприклад, тут немає бобових, тут є, тут є квасолька. І мінус, звісно, для мене пісний борщ це, це ні. Не люблю пісний борщ. Я люблю такі, як в тебе.
Ти любиш пісні біляші?
Нереально.
А стейки пісні?
Є такі, не люблю.
І шашлики навіть пісні. Я також не люблю.
Ну, дивись, це не про стейки, не про шашлики. Це про те, що чувак біжить, йому треба чимось підкріпитися. Ось. І тут, як нам пояснювали, що має бути велика калорійність. Це, перш за все, має бути багато калорій. А тут калорій, до речі, сто сорок дев'ять. Не так багато.
Ну, наприклад, тут двісті вісімдесят дев'ять.
Тут двісті. Ось, а тут взагалі чотириста. Ого, тут чотириста, тут двісті.
Тут майже... Тут...
Це давай.
Давай пробуємо цей, давай калорійне щось попробуємо тоді.
Це в два рази калорійніше. Але я тут не бачу м'яса.
Вот. Бачиш, що ці маленькі гранули? Це якраз і є м'ясо. Ммм. Я взяв з м'ясом. М'ясо відчувається, знаєте, як фарш.
Так, до речі, це фарш з водою. Тобто по смакових якостях суб'єктивно мені більше подобається саме їдло українське.
Воно не солене.
Джеймс Кук, ну не так.
Угу.
Але це суто по смакових.
Бачите, по смакових, тому що, може, вони дають так спеціально. Хочеш, досолиш собі?
Це правильно. До речі, легше досолити.
Але, ну, звичайно, от коли пересолиш, ну давай.
А давай спробуємо цей їдло, мабуть, що з м'ясом воно має бути дуже смачне. Так.
М-м. Бомба! Оце круто!
Оце крутий борщ.
Беріть отакий з м'ясом. Дуже смачно.
Давайте підсумуємо. По смакових якостях оцей однозначно. Давайте ще його поїмо. Дуже добрий.
Слухай, дуже добрий, дуже добрий.
Дуже добрий.
Хочеться ще.
Угу. Відчувається борщ. Бо тут в Джеймса Кука відчувається просто, що це є багато фаршу, так, воно калорійне, воно свою дію виконає, але це не борщ.
А тут, ти знаєш, м'ясо відчувається, фасолька, цибулька, морква, все відчувається.
Ммм, дуже добре.
Бурячок, і дуже добре, слухай. Хочеться от ще і ще. Дуже смачно.
Їдло, молодці. Ммм. Юра такий борщ кльовий.
Угу. А знаєш, що зробить його ще смачнішим?
Я знаю. Микулинецькі напої.
Підтримуй своїх.
Хм, пиво. Вже у самому слові закладений таємничий смак. Смак унікальної благородної гірчинки, ні на що не подібного хмільного аромату, шуму піни, що густо вкриває кухоль, легкого пощіпування та благотворної прохолоди. У вас раптово посилилося слиновиділення? Все нормально, ви просто захотіли пива.
Ну що ж, борщ від громадської організації «Бункер С». Він складається з двох компонентів. Це суха велика пачечка дегідрованих овочів, а також консервована баночка, де є фасоля, м'ясо, томати, ну і соус.
І є, до речі, є фасоля, є томати, є м'ясо.
Угу. Будемо пробувати.
До речі, Бункер С не тільки борщі робить, вони ще варенички роблять. Ну, про це пізніше. Можна донатити от за цим номером картки. Дивіться, для розвідників ми би рекомендували ті перші варіанти сублімовані, так? Тому що там не потрібно взагалі нічого, треба тільки мати, та, мати воду.
Водички заляти.
А це для, для бійців зе ес у. Тому що це можна приготувати, не маючи при цьому нічого, крім пакетів, крім складників, ну і, звісно, можливості, так, можливості мати води і бажання.
Окропу, окропу, так, нагріти воду. Угу. Але воно мені навіть не віриться, що це були такі дегідровані продукти, тому що, дивись, вони набрали вже води, і вони виглядають як таке враження, що недавно їх нарізали просто свіженькі.
Ну і непогано, що це є конструктор, тобто при бажанні, я не думаю, що там є на передовій є якісь люди, які не їдять м'ясо. Ну, але при потребі то м'ясо можна не давати.
Можна не давати, можна фасольки не давати, можна зробити пісний такий собі м- овочевий супчик, та?
Це можливість вибору, так або ні.
Зупу таку.
Дивіться, у нас є знайомий Ілля Кротенко, який працював в Міністерстві молоді та спорту, і він не їсть м'ясо взагалі. Він пішов воювати, він був змушений їсти те, що дають, тому що треба було виживати хоч якось.
Те, що дають там.
Тут є можливість не їсти м'ясо. Ну дивіться, я би тут все-таки додав і перцю, і солі, тому що воно не солене взагалі, не перчене взагалі, воно якесь таке дуже вже пісне.
Знаєш, що я би ще сюди додав?
Ні.
Я би додав сюди грибочки. Грибочки Fungi Farm. З грибочками Fungi Farm любий борщ стає просто фантастичний. Якби тут були ще грибочки, ми би війну виграли за два дні.
До речі, непогано. А що це за борщик?
Це борщик від об'єднання волонтерів «Тернопіль, це буде Україна». Або, як кажуть, об'єднання волонтерів «Склад».
Нативна реклама від їжі файного міста. Замовляйте, поки є можливість.
Ммм. Але я тобі так скажу.
Непогано.
Цей борщик дуже непоганий. Знову ж таки, ми не будемо порівнювати, я просто скажу, що мені також здається, от я, для мене відкрили таку Америку, що дегідровані овочі, вони коли трошки постоять в окропі, вони стають не наче свіжими.
Ми не будемо порівнювати. Це взагалі непогано.
Тут дуже непогано. Я розумію, що час трішечки довший, чим попередні борщі для приготування.
Ну, запарилися, плюс є м'ясо. І я знаю, там конструктор взагалі такий потужний.
Там і тушонка, і це. Так.
Там все-все-все. Там...
Ну, бачиш, на першій лінії це дійсно таке собі не звариш.
На нульовці точно ніяк.
Ну, на нульовці ніяк. Але, але, наче ж хлопці не стоять всі на нульовці, розумієш? М.
Слухай, такий борщик я би їв навіть без сметани. Непогано. Молодці, молодці, друзі. До речі,
Знову ж таки, отут є реквізити, куди треба обов'язково скинути донатики. Навіть ваші тридцять-п'ятдесят гривень будуть потрібні.
тому що цим борщем посмакують далі наші бійці зе ес у. На нашому столі ви бачите хліб. Хліб і різну випічку пече Тамара Красувати з дівчатами у Підгородньому ресторані, який називається «Три бажання». Три бажання.
Цей хліб є з п'єцу, а також Леся Мінчук пече усіляку випічку та солодке. Їй також потрібна ваша допомога.
Їм потрібно мука, цукор, мед, сухофрукти і горіхи. Правда, дуже смачний борщ, мені дуже сподобався. Бійці будуть в захваті. А знаєш, ще від чого вони будуть в захваті? Без чого неможлива українська трапеза.
Ну, це перша страва, це обов'язково борщ, а друга страва, я підозрюю, що це вареники.
Українські варенички від Бункер С. Кілька Балтійська.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, це не кілька балтійська, насправді, от бачите, в такі от е, відерка складаються і консервуються смальцем потім варенички. І, друзі, Бункер С потрібні не тільки такі відра, вони дуже потрібні, але потрібні ще й борошно, їм потрібна сіль, їм потрібні шкварки і смалець, а також морква, бурячок і, звичайно ж, грошики, які можна задонатити ось сюди.
Добре, давайте спробуємо ще ці варенички, тому що варенички вони роблять взагалі мільйонами порцій. Це прекрасно. І ці варенички ми вже пробували, до речі, в одному з стрімів.
Ні, якщо хтось пам'ятає, колись, коли не було холодильників, так м'ясо зберігали, заливали просто, заварували, заливали смальцем, смалець зверху застигав.
В такому відерку, в такому, в такій консервації вареники зберігаються дуже довго, але їх легенько, якщо підігріти,
Якщо є напередку грілочка, ми спеціально закупили одну.
є грілочка. А ми таких грілочок передали, до речі, не одну, не одну грілочку. То можна взяти тихенько пару шкварочок.
Є багато смальцю, є багато шкварок, і зараз воно все має потихеньку-потихеньку не тільки грітися, а ще й смажитися.
Будуть такі, знаєте, як, як казав нам наш товариш, який приїхав з Польщі, що зараз піроги русські не називаються піроги русські.
Не називають.
Воно зараз називається піроги українські.
Це є турбоп'єц, за дві хвилини все готово, і навіть такою порцією Віктор Павлік вже наїдається.
Або Монатік.
Або Монатік. Є.
Три секунди. Андрію.
А давай прямо сюди. Знаєш що?
Куди в вареник?
Це називається як вареник з вушками.
Вареник?
Так, ще раз, ще раз.
В борщ?
Це, це буде в мене борщик з вушками. Багато...
Йопту!
Дякую.
А, бляха-муха! Курва, з вашими сковородками. Чого воно складається отак?
Туристична,
Дух Монатіка або Віктора Павліка.
А, бляха.
бля. Миттєва карма.
Бляха-муха. Віктор Павлік, я тобі це згадаю.
Гімно.
Гімно.
Чого, чого воно складається так?
Ну, бо ти його в другу сторону.
Дай солі, будь ласка.
Сказав, дам солі.
Солі, будь ласка.
Дай солі.
Маєш перцю?
Карма Віктора Павліка миттєво прокинули нам ці вареники на наші штани. Віктор Павлік, вибач, будь ласка, ти, ти єдиний, ти єдиний, за кого я буду голосувати.
Ми більше не будемо. <laughs> Ти єдиний, за кого ми не голосували. М.
Це прекрасні вареники. Це прекрасний смалець, це дуже смачно.
Це не брехати, це фантастично.
Тобто, якщо, наприклад, борщик, цей мені другий більше сподобався, якщо можна порівняти, звісно, тому що перший і другий борщ вони обов'язково зайдуть. Вареники просто фантастика, просто фантастика.
М. Друзі, я вас дуже прошу.
М-м.
Донатьте, будь ласка, Бункересу.
З борщем.
Тому що вони роблять так, щоб наші <clears throat> хлопці відчували,
М-м. Давай, давай на двох. Дуже добре.
відчували захист, відчували турботу і відчували оце отаку домашню атмосферу, коли оці варенички їсиш, то просто неймовірно.
Це фантастика.
Ох.
Що ми хочемо показати цією програмою? Те, що в Тернополі роблять круту їжу. Є сублімована їжа, на яку теж варто донатити, її можна купляти і присилати. Є ще в Тернополі волонтери, які роблять щось дуже круте і дуже смачне для наших бійців.
До речі, ми ще не сказали, але ресторан «Мамонт» також робить сублімовані борщі. Я не знаю, чи треба говорити.
Треба, це не просто він їх робить, він їх всіх відіслав вже на фронт, і це є... Давайте ми ще й Мамонта зараз даємо
Реквізити ви можете подивитися.
реквізити. Донатьте туди, тому що вони абсолютно... Ми не змогли знайти жодного е, варіанту борщу з Мамонту, тому що вони всі відіслали туди. Ось так.
На, навіть на складах зараз просто їх немає.
Молодці.
Молодці.
І їх можна взяти там же у Мамонті або задонати їм сюди.
Всі ці борщі об'єднує одне. Любов до нашої батьківщини, до наших хлопців, до нашого З С У.
І бажання швидше прикінчити цього ворога, тому що ситий боєць – це такий правильний і дуже сильний боєць.
Це сильний боєць, так. І ми нагадуємо, надійний тил, сильний фронт. Тому, друзі, донатьте на З С У. Не пропускайте жодного дня, хоч потрішечки, але допомагайте нашим бійцям.
Це має бути так. Постійно, стабільно і кожного дня. Нагадуємо, що з нами і постійно є наші прекрасні партнери. Це є Микулинецькі напої, Микулин Бровар, які також дуже багато всього роблять для наших бійців. Ну, зокрема, вони просто мільйонами тонн висилають туди воду.
І також наші фантастичні виробники грибів, наші тернопільські, це Fungi Farm.
Які також активно волонтерять і допомагають нашим Збройним силам України.
Це була їжа файного міста.
І це були борщі та вареники наших дорогих і крутих волонтерів, тернопільських, до речі.
Ми нагадуємо вам, з вами був Андрій Турко.
Юрій Шкільняк.
І пам'ятайте, всюди добре, а в Тернополі і в Україні смачно!
А в Тернополі і у всій Україні. Смачно!